Доброго дня, дорогі друзі! Фахівці нашої агрономічної служби компанії ProPole провели визначення життєздатності посівів озимих культур. І сьогодні я, Сучак Микола Миколайович, начальник агротехнічного департаменту компанії ProPole, презентую вам результати цього обстеження. Ми поговоримо про стан посівів, в якому вони зараз перебувають. І я вам дам деякі слушні агротехнічні поради щодо подальшого догляду за озимими культурами. Дорогі друзі, стан озимих культур, який ми маємо на сьогоднішній день на наших полях, багато в чому зумовлений умовами, в яких розвивалися рослини озимих культур. Давайте з вами пригадаємо погодні умови, в яких розвивалися наші культури. Дорогі друзі, жорстка ґрунтова посуха, яку ми мали з середини серпня і до другої декади жовтня, створила нам вкрай несприятливі умови для проведення сівби озимих культур. У вересні, коли в нас настають оптимальні строки посіву, були незадовільні умови. Ми мали високі температури, ми мали кількість опадів лише 10-12% від норми, і то ці опади носили локальний характер. Більше того, спостерігалися такі явища, як суховії. І всі ці умови у нас накладалися, ще раз наголошую, на оптимальні терміни сівби. І тільки в другій половині жовтня ми отримали ефективну кількість опадів, яка нам суттєво покращила ситуацію на полях. Додайте ще сюди прогрівання, достатнє прогрівання ґрунту на глибині 10 см, і ми мали такий вибуховий характер ростових процесів на рослинах озимих культур. І це нам, дорогі друзі, суттєво покращило ситуацію. Значне накопичення продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту, друзі, ми мали і в таких місяцях, як і в грудні, і в січні, і зараз навіть в лютому місяці ми понад норму майже вдвічі плюсуємо за кількістю опадів до середньобагаторічних даних. Дорогі друзі, не дивлячись на те, фактично за своїм вегетативним розвитком наші озимі культури перед припиненням вегетації, яке ми мали десь від 14 до 18 листопада, так от наші посіви не пройшли достатньо ефективне загартування перед входом у зиму. Незалежно від строків посіву, чи це були оптимальні терміни, починаючи з 15 вересня, чи пізні після отримання продуктивних дощів у другій половині жовтня, всі посіви практично в однаковому стані входили в перезимівлю.
Дорогі друзі, на сьогоднішній день практично на наших полях ми з вами маємо дві ситуації, які протилежні одна до одної. Ситуація перша, коли посіви проведені в оптимальні терміни сівби і була хоча б мінімальна кількість продуктивної вологи, такі посіви встигли в нас утворити сходи і пройти мінімально необхідну кількість часу, а це від 30 до 50 днів вегетації для того, щоб накопичити 30 і більше відсотків цукрів. Такі посіви перебувають у фазі активного кущення, вони утворили продуктивні пагони, і кожен пагон вже має по 3 листки. Оце, дорогі друзі, на сьогоднішній день у нас на землях центрально-західного лісостепу таких посівів біля 40%. І ще раз наголошую, це ефективна закладка майбутнього врожаю. І ситуація друга. Незалежно від строків посіву, чи це були оптимальні терміни, чи пізні, коли в нас випали продуктивні дощі, лімітуючим фактором виступала нестача вологи. Тому ми отримали пізні сходи і, на жаль, часу даним посівам не вистачило, щоб накопичити ефективну кількість цукрів і війти в фазу активного кущення. Такі посіви на сьогоднішній день перебувають у фазі трьох листочків, початку кущення. І це, дорогі друзі, посіви, які треба брати нам на карандаш, на аналіз. Зверніть увагу на графік температури, який ви бачите у січні. Десь приблизно з 7 по 10 січня ми мали температурну яму, коли температура опустилася до мінус 18-20 градусів. І ми для себе повинні розуміти, що якщо посіви перебувають у фазі трьох листочків і тільки початку кущення, їхня морозостійкість на глибині залягання вузла кущення опускається до мінус 10, мінус 12 градусів. І от зараз, якщо ви будете їхати біля полів і будете бачити рижі поля, от рослини, це і є наслідок от пониження такого температури з 7 по 10 січня. Надалі, якщо будете дивитися по графіку, температура вирівнялася і ми суттєво плюсували до середньобагаторічних даних. Я вам скажу, що фактично в центрально-західному лісостепу від 2 до 4 градусів температура була вище від багаторічних даних. А за кількістю опадів, дорогі друзі, оце самий головний плюс, який ми маємо на сьогодні. За кількістю опадів ми перевищили середньобагаторічні дані майже вдвічі. Хочу наголосити, що якщо порівнювати з даними з 1961 року, коли проводиться фіксація цих показників, то ми побили оцей рекорд за кількістю опадів. І вже в першій декаді лютого, дорогі друзі, ми побили ще два рекорди. Один температурний рекорд і за кількістю опадів. Тому на сьогоднішній день складаються умови, коли пшениця озима, ячмінь озимий, вони Мають таку повільну вегетацію. Відбуваються ростові процеси, наростає коренева система. Щодо визначення життєздатності озимих культур експрес-методом. На базі приватного підприємства «Медобори», що знаходиться на Тернопільщині, я вам розкрию деякі секрети і особливості проведення визначення життєздатності водним експрес-методом. Дорогі друзі, зверніть вашу увагу на поля, з яких відбиралися ці посіви. Рослини на цих полях входили у призимівлю в незадовільному стані. Було утворено тільки фаза сходів і рослинки ввійшли в три листочки. І не дивлячись на ранні терміни посіву, як ви бачите, тут зазначені вони 10 вересня, через лімітуючий фактор нестачі вологи ми сходи отримали саме в другій декаді листопада. Агрономи нашого агротехнічного департаменту відібрали на всіх полях, які ми супроводжуємо в даному господарстві, відібрали проби рослин і провели визначення життєздатності. Хочу сказати, що нестача вологи, вона приблизно урівноважила ситуацію на всіх полях в даному господарстві. І, на жаль, мусимо констатувати, що така ситуація, вона типова для умов Тернопільщини і Хмельниччини. Отже, щодо експрес-методу визначення життєздатності культур. Агроном виїжджає на поля і в найбільш типових місцях, в двох суміжних рядках, десь по 50 см, відбирає зразки рослин. Дані зразки підписуються олівцем, друзі, олівцем, тому що ручка може просто паста розплистися. І зразки рослин, якщо особливо ґрунт замерзлий, не треба заносити відразу в тепле приміщення, щоб рослини не отримали термошок. Даємо їм можливість на балконі чи в умовах десь при температурі плюс 4, плюс 6 градусів спокійно розмерзнутися. Тоді беремо ці рослинки за чубчики і відмиваємо в відрі кореневу систему. Нам треба її, щоб звільнити від ґрунту, помити рослинки. Як ви бачите на фотографії, вже перша половина фотографії, це ми бачимо відмиті рослинки. З кожного поля от, типові зразки. Потім ми обрізаємо зелену масу в місці переходу від білої частини до зеленої. Оцю зелену масу постригли. Методика рекомендує ще обрізати кореневу систему. Проте я її, друзів, залишаю. Далі, дорогі друзі, дані зразки ми розкладаємо в посудину з високими бортиками. На дно посудини ми застеляємо слой вати або кілька шарів фільтрувального паперу. Наливаємо води рівно стільки, щоб його забрала цей гідропоніка. І рослинки розкладаємо по бортику так, щоб коренева система була впущена в воду.
От, а сама вегетативна маса розміщувалась догори. І от ви зараз бачите по фотографіям вже перший день відрощування зразків рослин з полів. Дорогі друзі, за швидкістю відрощування, якщо в нас протягом дня зелена маса відросла більше, ніж 1 см, значить у нас достатня кількість цукрів. Рослини мають запас життєздатності і такі посіви у нас занепокоєння не викликають. Як ви бачите по фотографії, вони класно стартанули рослинки, життєздатність у нас знаходиться у відмінному стані. Якщо забігаєте наперед на четверту-п'яту добу, ми встановили тільки падіння життєздатності на полях на 2-4%, що не є суттєво негативним явищем. Надалі ви бачите результати відрощування на третю добу, де видно відростання вегетативної частини від 4 до 5 см. І результати відрощування рослин на четверту добу показують нам достатню кількість відростання вегетативної маси. За ці поля ми на сьогоднішній день можемо бути спокійні. Тепер, дорогі друзі, щодо подальшого догляду за посівами озимих культур. І тут я вам хочу наголосити на два важливих моменти. Момент перший. На посівах, де ми не отримали своєчасні сходи, де практично у нас насіння майже місяць лежало в ґрунті, чекаючи продуктивних дощів, от на таких посівах, дорогі друзі, відбулося знезараження або деактивація протравника. Тому зараз на таких рослинках ми вже фіксуємо прикореневі гнилі. Зверніть вашу увагу, особливо ризоктоніозна коренева гниль. На деяких полях ми бачимо і фузаріозні кореневі гнилі. Це негативне явище. Дорогі друзі, такі посіви у нас будуть вимагати першого фунгіцидного захисту, щоб заблокувати дану хворобу. Колеги, прикореневі гнилі характеризуються утворенням так званої блокуючої пробки, яка на стеблах, яка буде не пускати як поживні речовини, які будуть рухатися ксилемою від кореневої системи догори, так і цукри, які будуть утворюватися в результаті процесу фотосинтезу листковим апаратом. Тому при кореневій гнилі нам треба дуже швидко заблокувати. Отже, дорогі друзі, на полях, де ми маємо слабо розвинені культури у фазі 3 листочка, початку кущення, якщо ви на таких полях ще не провели підживлення по таломерзлому ґрунті, на жаль, дорогі друзі, ви запізнилися, бо навряд чи ми вже далі, як показують нам прогноз погоди, навряд чи ми будемо мати вже такий стан. Тому на таких посівах для стимулювання процесу кущення в обов'язковому порядку вносимо нітратний азот. Тільки буде можливість зайти в поле, дорогі друзі, проводимо підживлення саме нітратною формою азоту. Вона легко засвоєна, легко доступна і вона нам буде запускати процес кущення.
Це щодо слаборозвинутих посівів. Якщо в нас посіви добре розвинуті, маємо ефективне кущення, от тут, дорогі друзі, з високими великими дозами нітратного азоту я вас попрошу не заходити. Чому? Бо це нас, враховуючи те, що складаються сприятливі умови для подальшого розвитку культур, вони продовжують пасивну вегетацію, продовжують кидати продуктивні пагони. Надалі, на полях з недостатнім живленням макроелементи, такі посіви, такі рослини почнуть редукцію продуктивних пагонів, тобто їх відрубування, відкидання. Дорогі колеги, редукція продуктивних пагонів – це найбільш енергозатратний процес для культури. Рослини під час редукції продуктивних пагонів практично нівелюють перше підживлення азотом. І якщо ви хотіли досягнути якоїсь правильної мети, на жаль, ви отримаєте протилежний результат. Щодо живлення культур фоліарним методом, тобто через листки. Дорогі колеги, на посівах, які слабо розвинені, для стимуляції утворення вторинної кореневої системи рекомендую ще дати по листу фосфор плюс калій. Фосфор – це енергія, це стимуляція розвитку вторинної кореневої системи, і ми повинні підтримати наші слабкі посіви. Якщо ми говоримо з вами про посіви добре розвинені, які в нас на сьогоднішній день активно кущаться, то тут, колеги, я хочу звернути вашу увагу знову ж таки на розвиток первинної кореневої системи. Такі посіви до утворення вторинної кореневої системи під час відновлення вегетації активно будуть поглинати поживні речовини з 10-12 см шару ґрунту саме первинної кореневої системи, саме завдяки неї вони будуть розганятися під час відновлення вегетації. І наша мета, і як рекомендує закордонна література, от підтримати або омолодити таку кореневу систему допоможе комбінація таких мікроелементів, як бор і молібден. Да, ми привикли з вами, що молібден треба працювати молібденом по бобових культурах, по тій самій сої, горохові, для того, щоб запустити групу ферментів нітроредуктази, нітрогенази. Ну, дорогі друзі, привчіть себе, що для вас повинно стати нормою комбінацію бору плюс молібдену на посівах озимої пшениці, на добре розвинутих посівах для того, щоб перезапустити або омолодити первинну кореневу систему. Рослини рівномірно стартануть, добре розвинуться, запуститься процес фотосинтезу і буде у вас рівномірно розростатися і вторинна коренева система, поки вона пізніше вона також вступить у обмінні процеси. Це щодо живлення.
Тепер, дорогі друзі, щодо гербіцидного захисту. А от тут, колеги, увага! Лімітуючий фактор, жорстка ґрунтова посуха, нестача вологи в нас не тільки протягом вересня і першої декади листопада, не тільки затормозили розвиток культури, але і затормозили утворення першої хвилі бур'янів. І тому оце все насіння, що в нас мало прорости з осені, ми його дружно отримаємо першу хвилю серйозного забур'янення весною. Більше того, зверніть вашу увагу на зимуючі багаторічники. Все, що от там з зимуючих бур'янів, те, що створює красу на полі, от, воно, це і волошка польова, триреберник, грицики-сокирники, талабан польовий, фіалка, всі ці бур'яни, вони зараз розвиваються, їхня мета весною, ранньою весною відразу дати квітки. Тому вже зараз вони виступають конкурентом за азот, який ви будете вносити. Більше того, дорогі друзі, ми перестали на полях працювати гербіцидами ауксинової групи, тим самим дікамбою, 2,4,2, МЦПА. От, тому у нас багаторічники досить добре розвинулися на полях. І вони також зараз вегетують, утворюючи вегетативну масу, і вони також будуть виступати конкурентами як за поживу, так і за воду. Тому, колеги, правило номер один. Якщо дозволяють умови, якщо рослини озимих зернових культур не досягли 31-ї фази, а вони зараз добре розвинуті, можуть до відновлення вегетації і досягнути цієї фази, тому слідкуємо за станом озимих культур. Ми можемо собі дозволити зайти з гербіцидами, з цими діючими речовинами, як я вже говорив, це 2,4-D, це дікамба, МЦПА, це флуроксипір, це клопіролід, галоксифен квелесі. Оце та сама група, яка нам вирішить проблему з багаторічниками і зимуючими бур'янами. Дорогі друзі, щодо роботи сульфанілсечовин, і тут знову увага! Ми всі з вами звикли, що сульфанілсечовини – це легкі діючі речовини в гербіцидах, і з ними можна працювати від фази трьох листків і до утворення прапорцевого листка. І тут, дорогі друзі, увага! Західна література нам говорить, що пагони пшениці озимої найбільш стійкі до сульфанілсечовин, коли на кожному пагоні вже утворено по три листочка. Отже, дорогі друзі, якщо у вас є один продуктивний пагін, лідер, який утворив три листочка, і є бічні пагони, які тільки почали розвиватися, утримайтеся від сульфанілсечовин. Да, ви не пригнітите посіви зараз, але потім воно вам аукнеться під час уже зав'язування колоса.
Тому, дорогі друзі, сульфанілсечовини, такі популярні діючі речовини, до яких ми всі звикли, масово використовуємо, як той самий трибенурон метил, тифенсульфурон метил, використовуємо на добре розвинутих посівах. Колеги, ще один важливий аспект. В баковій суміші, можливо, нам доведеться комбінувати гербіциди із фунгіцидами. І, звичайно, з фунгіцидами в першу чергу будемо звертати увагу на триазоли. І такі триазоли, як тебуконазол, метконазол, тетраконазол, ципроконазол, пропіконазол, вони всі мають ріст-регулюючу функцію. Тому комбінація сульфанілсечовин з триазолами в західній літературі отакі комбінації вважають ріст-регулюючими сумішами. І тому, якщо ви на посіви зробили такі суміші, регуляцію хлормекват-хлоридом, як правило, не проводять, особливо на сортах, які створені на основі карликів і напівкарликів. Це практично вся наша сучасна закордонна селекція. Тому звертаємо на такий аспект уваги. До речі, з триазолів ця правило не діє на такий також популярний триазол, до якого ми привикли, як флутріафол. В нього немає такої вираженої рістрегулюючої функції. Дорогі друзі, на що ще хочу звернути вашу увагу. На сьогоднішній день складаються ідеальні умови для перезимівлі шкідників. Тому очікуємо ранній вихід злакових блішок, цикадки, злакові мухи. І тому, дорогі друзі, додаємо бакову суміш при кожному ранньому весняному внесенні, хоча б простий піретроїд, той самий лямбда-цигалотрин, альфа-циперметрин, для того, щоб накрити шкідників ще на етапі спарювання до відкладки яєць. Ще раз наголошую, тут буде максимальна окупність найдешевших інсектицидів при таких ранніх внесеннях. Дорогі колеги, за консультаціями, за грамотним агрономічним супроводом на ваших полях запрошуємо до співпраці з нами, з нашою компанією ProPole, фахівці, досвідчені агрономи нашого агротехнологічного департаменту вас не підведуть. Запрошую!